Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Щойно ми отримали велику посилку з цибулинами різних квітів з інтернет-магазину "Флоріум". Осінь – це пора саджати квіти на своїй ділянці, а наша нова поки що не засаджена квітами взагалі. Тому в цьому є велика потреба. В цьому відео я хочу коротенько оглянути саме які квіти ми замовили, щоб трішки хоча б уявити, як буде виглядати наша ділянка навесні. Насправді я довго не думав, де можна замовити всі рослини, які мені потрібні. Адже я вже багато років вирощую рослини від інтернет-магазину "Флоріум". У них є все, що потрібно будь-якому садівнику. Різні ексклюзивні сорти тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, півоній, троянд та сотні інших. А головне, всі рослини найвищої якості. Як завжди, в жовтні-листопаді у них гігантський розпродаж. Тож заходьте, замовляйте, посилання я залишу знизу в описі. І дочекайтесь, будь ласка, кінця цього відео. Наприкінці вас чекає великий сюрприз від інтернет-магазину "Флоріум". Але, друзі, давайте все ж таки оглянемо рослинки, які ми замовили, цибулинки. Оці коробки, в них знаходяться цибулини тюльпанів, і подібрані вони таким чином, що дизайнери добре попрацювали, склали такий набір, котрий відрізняється тільки кольорами. Вони будуть однакового зросту і будуть квітнути в одні терміни. Все це дійсно з Голландії, всі цибулини. Я був на заводі, де їх вирощують, ці тюльпани, так що якість тут відмінна. Ось такий набір, ось такі кольори. Друзі, мені подобається. І я їх замовив, тому 60 штук. Це буде, ну, велика-велика буде така галявина, на котрій ростуть саме такі кольори. Думаю, навесні ми з вами подивимось. Давайте подивимось інші. 20 цибулин, ось такі кольори. Два набори я замовив. І багато-багато інших. Один другого краще. Дивіться, який підбір, яка витонченість. Це преміум цибулини, котрі потім будуть гарно-гарно квітнути на нашій ділянці. Ось такі яскраві. Сьогодні ми не будемо саджати їх, тому що поки що немає часу, на жаль. А ось бахромчасті, бачите, у них бахрома така, як іголочки льодяників якихось. Дуже цікаво будуть виглядати. Також замовили ми фритилярія. Ось така велика цибулинка. Замовили гіацинти, мікси.
Це упаковка простіше трішки, але цибулини нічим не відрізняються від цибулин, котрі знаходяться в таких пакуночках. Лілії мікс махрові, нарциси. Щоб зрозуміти, чому так багато. Для тих глядачів, хто вперше, можливо, зайшов на мій канал. Друзі, ми щойно 1,5 місяці тому купили цю ділянку, цю дачу невеличку, тому на неї взагалі немає ні одної квіточки. Потрібно в цьому році вкластися в цю красоту, щоб навесні вона нас радувала своїм цвітінням. Я думаю, за допомогою перших оцих квітів, котрі зацвітуть, тюльпанів і інших цибулинних, діляночка буде виглядати дуже яскраво. Також ми замовили дві плетисті троянди. Друзі, зараз я не буду зупинятися в подробицях, які, що, тому що це ми будемо висаджувати, я буду окремо показувати, і тоді там більш докладніше про це розповім. І також замовили дві штамбові троянди, ось такі красуні. Ось такі. Ніколи раніше, чесно кажучи, не вирощували ми штамбові. Ну, так хотілося, що не втримався і заказав, замовив зараз. Так що будемо вирощувати і штамбові троянди. І нарешті про сюрприз, про який я обіцяв розповісти на початку цього відео. Ми спільно з інтернет-магазином Флоріум вирішили провести на моєму цьому каналі конкурс для наших підписників. Переможці конкурсу отримують по 30 якісних цибулин з Голландії від інтернет-магазину Флоріум. Що потрібно, щоб стати учасником та перемогти в цьому конкурсі? Все дуже просто. Потрібно бути підписаним на цей мій канал «Наша дача». Потрібно підписатися на Facebook-сторінку інтернет-магазину Флоріум. Посилання на Facebook-сторінку я залишу в описі до цього відео. А також потрібно залишити під цим відео коментар, в якому я прохаю вас розповісти про ваші любимі цибулини квіти, котрі ви вирощуєте на своїй ділянці, в своєму квітнику. Друзі, напишіть, будь ласка, скільки цибулиних квітів ви вирощуєте, які ваші любимі, чим вони вам подобаються. Ну, додайте, будь ласка, якусь невеличку родзинку, котра допоможе вам Саме вам стати переможцем цього конкурсу та отримати такий гарний приз від інтернет-магазину "Флоріум". Я запрошую вас прийняти активну участь у цьому конкурсі. До речі, чим більш коментарів ви залишите, тим більше шансів отримати один з п'яти призів. Приєднуйтесь, це і цікаво, і корисно. Я думаю, вам сподобаються ці цибулини, особливо навесні, коли вони розквітнуть саме на вашій ділянці. А на цьому я відео завершую. Дуже дякую, що додивились його до кінця. Всім до побачення.